Розберемо, як знаходити відсоток від числа та знаходити число, знаючи його відсоток. Розглянемо приклад. Треба знайти двадцять відсотків від числа тридцять два. В першу чергу нам треба двадцять відсотків перевести в десятковий дріб. Це нуль цілих дві десятих. І наше число помножити на цей десятковий дріб. Отримаємо шість цілих чотири десятих. Це число в нас становить двадцять відсотків від нашого тридцять два. На схемі я позначила ціле наше тридцять два. Шукали ми частинку, яка складала двадцять відсотків. Якщо ж нам буде відоме значення наших двадцяти відсотків, яке становить наше число тридцять два, також переводимо двадцять відсотків в десятковий дріб і наше число ділимо на цей дріб, отримаємо сто шістдесят. Отже, наше